Понад 95% найбагатших людей планети інвестують в акції. Але як почати інвестувати новачку, не зробити помилок, не зробити дурниць, які призведуть до втрати свого чесно заробленого капіталу? Якщо ви хочете знати і розуміти, які питання обов'язково потрібно поставити собі для вибору власної стратегії для початку інвестування, то поїхали! Перше питання, над яким задумуються дуже рідко, але воно є чи не найважливіше. Скільки часу ви готові вкладати в те, щоб стати інвестором? За статистикою, кожна 1000 годин вкладеного вашого часу дозволяє заробляти на 6% більше. Що таке 1000 годин? Це 3 години кожного дня впродовж року або 1 година кожного дня впродовж 3 років. На жаль, для більшості це стримуючий фактор. І саме через те, що люди не знаходять час, на жаль, інвестування в акції не стає прибутковим з часом. Тому обов'язково потрібно виділити для себе час для того, щоб почитати літературу, подивитись відео, такі ж як ці, проаналізувати активи, поспілкуватися з тими, хто вже інвестує, побути в середовищі і спільноті людей, які розбираються в тому, як інвестувати в акції і вже пройшли певний свій шлях. На це треба буде вкласти 1000 годин. Після цього достатньо буде лише підтримуючі дії. Для того, щоб зайти, подивитися, що є на ринку, проаналізувати свій аккаунт, проаналізувати свої минулі дії, ну і зрештою зробити для себе висновки. І залежно від того, наскільки часто ви будете підтримувати себе от в цьому активному пошуку акцій, активів і аналізувати, які у вас поточні результати, ви будете або активним інвестором, який, скажімо так, трейдить там хоча б раз в місяць, і більш пасивним інвестором, який вклав один раз, потім, можливо, там щось докупив, ну і відповідно лише моніторить те, що відбувається в нього в портфелі. Дуже важливо не попасти в так звану пастку Даннінга-Крюгера. Тобто, коли ви спершу вклали 100 годин, вам здається, що ви все знаєте, все розумієте, все повністю для вас вже передбачувано, ви почали інвестувати, на 200-250 годині приблизно, це теж статистика, виявляється, що ті знання технічного аналізу, гарні картинки, графіки, вони повністю всі розбиваються об реальність і не працюють. Багато хто з новачків попадає тут в так звану яму безпорадності, я не знаю, що далі робити, це, напевно, не працює, це якась дурниця, я більше цим займатися не хочу. На превеликий жаль, бо той, хто пройде цю яму безпорадності і буде потрохи зростати, досліджуючи ще і ще, спілкуючись краще, проходячи курси, вебінари, марафони, навчаючись, читаючи книги, спілкуючись з іншими людьми і просто аналізуючи свою власну стратегію і минулу поведінку, рано чи пізно врешті дойде до прибутковості, яка буде схожа з ринковою, а зрештою з часом і зможе перевершити її. Перше питання: скільки часу ви готові вкласти? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друге, надзвичайно важливе питання – це ваша стратегія. І як би це дивно не звучало, її треба сформувати ще до того, як ви почнете вибирати акції. Тому що стратегія стосується загалом вашого портфелю, Інвестиційного, а не тільки акцій. Тобто вона набагато більша за те, що ви будете вкладати. І для того, щоб ви розуміли свою стратегію, спершу треба передбачити, так? А в яку галузь ви готові вкладати? Можливо, є галузі, які для вас не дуже приємні. Ну, припустимо, ви самі не їсте м'ясо і не готові вкладати галузь, пов'язану з переробкою м'яса. Або, можливо, навпаки, вас цікавить сфера, пов'язана з електромобілями. Тобто, яка галузь для вас цікава? Зрозуміло, в якій ви маєте досвід. От я згадую одного клієнта, який спершу дуже так з настороженістю дивився на ринок акцій, а потім вияснилося, що він дуже любить грати в комп'ютерні ігри, і він чудово орієнтується в тих, які компанії запускають які ігри. Я не орієнтуюсь на цьому ринку, він орієнтується. Він почав інвестувати, і в нього почало вдаватися. Це дуже важливо вибрати галузь. Дуже, дуже важливо теж зрозуміти компанію, в яку ви готові вкладати. Так? Чи ви взагалі знаєте, з чим саме займається ця компанія? Може, вас здивує, але більшість людей, які починають інвестувати в акції компанії, не знають насправді, чим ця компанія займається. Дивляться на графіки, на те, яка там технічний аналіз, на те, чим саме зараз який звіт цієї компанії, на цифри. Але цифри мало, якщо ви не знаєте саму специфіку діяльності компанії. Звичайно, що питання стратегії однозначно пов'язано з якою ціною ви готові купувати. Не справа в тому, щоб купити акцію. Я готовий купити насправді будь-яку акцію, будь-якої компанії, але питання, по якій ціні. І якщо ви не знаєте для себе, за яку ціну ви готові були б її купити, то теж поки що формувати стратегію рано. На яку суму ви готові вкласти? От більше питання щодо портфелю. Ви готові вкласти на 5%, 7%, 10% від вашого портфелю. Тобто, яка частина вашого портфелю призначається саме для акцій? Наскільки диверсифіковано? Багато хто хоче диверсифікувати, але широка диверсифікація, наприклад, ви вклали в 50 різних компаній. Це означає, що ви от свій депозит просто так от тонесенько-тонесенько намазали, і ви не перевершите ринок. Який сенс вкладати в диверсифікацію? Такі відомі інвестори, як Рей Даліо чи Уоррен Баффет, каже, навіщо мені широко диверсифікувати? Я ж знаю, що я вкладаю. Я ж вкладаю не просто, може воно вистрілить чи не вистрілить. Я вкладаю, тому що я знаю, що воно точно спрацює. І тут те саме важливе стосується диверсифікації. Навіщо диверсифікувати, якщо ви розумієте і знаєте, що буде зростати? Тобто широка диверсифікація на понад ніж 10-15 активів означає, що швидше всього людина не дуже орієнтується і простіше, можливо, вкласти загалом в ETF. Далі, на який період? Тому що до кожного періоду часу потрібно вибирати свою стратегію. Ви готові вкласти на півроку, на 3 роки, на 5 років, на 10 років. Ви готові вкласти аж до свого виходу на пенсію, на свій заслужений відпочинок. Це важливе питання, тому що залежно від того ми будемо аналізувати галузь і будемо аналізувати саму компанію.
Звичайно, що яку очікувану прибутковість ви хочете отримати від свого активу, тому що якщо ви не знаєте, яка очікувана прибутковість, так може простіше вкласти в землю, в нерухомість, в крипту чи просто залишити ці гроші на депозиті. І звичайно, що за будь-якою прибутковістю стоять ризики. Яку частину свого капіталу ви готові вкласти, яку частину ви готові втратити, яка просадка для вас є допустима. Загалом вважається, що чим молодша людина, тим більшу просадку вона в принципі може витримати, бо на неї працює час. Але з іншого боку, все рівно у вас мають бути свої очікування. Ну от, наприклад, яку суму з вкладених інвестицій ви були б готові втратити? Якщо ви не готові нічого втратити, то швидше всього, на превеликий жаль, буде дуже важко щось і заробити. Звичайно, що рішення повинно бути за вами, воно повинно бути добре обдумане і усвідомлене. Але якщо ви дасте відповідь на ці питання, які ми щойно з вами проговорили, ви побачите, наскільки покращиться ваша стратегія при інвестуванні в акції. Гаразд, у вас вже є базова стратегія, ви розумієте, як диверсифікувати, в яку галузь, що саме будете робити, який ризик готовий піти, які можливості готові отримати. Але тепер потрібно вибрати сам актив. Акція – це маленька цеглинка у великому хмародері компанії, і ви можете нею володіти. Але для того потрібно зрозуміти, чи цей хмарочос, хмародер не завалиться загалом. Тому перше питання, на яке я рекомендую завжди своїм клієнтам звертати увагу, це продажі цієї компанії. Тому що якщо компанія не зростає, от як в бізнесі, так, якщо в бізнесі немає продажів, то ми не можемо розраховувати, що ця компанія буде зростати на ринку, тому що це означає, що її продукція не затребувана. Перше, продажі, sales, так, зростання від кварталу до кварталу, від року до року, за рахунок чого ці продажі зростають. Друге дуже важливе питання – це поточна оцінка, тому що, ще раз кажу, можна купити будь-який актив, питання, скільки він коштує. На кожен товар є свій покупець, питання, за якою ціною. Коли хтось каже, що я не можу щось продати, та ні, ти не можеш продати за цією ціною, тому що вистав іншу ціну, і ти зможеш це продати. Наступне важливе питання, чи має компанія борги. От уявіть собі просто як власник малого або середнього бізнесу. Якщо ваша компанія має значну кількість боргів, звичайно, що їй тоді важче йти, бо треба обслуговувати борг, нема можливостей для зростання. І відповідно, важливо, чи компанія, корпорація теж має певну пропорцію боргів. Звісно, для корпорації ця пропорція може бути трошки інша, тому що вона має заставу, може певним чином компенсувати борг і короткотерміновий, довготерміновий, але загалом велика кількість боргів – це завжди проблема. І це для себе потрібно пам'ятати. Далі, не менш важливо, це капіталізація компаній. Всі компанії менше 1 мільярду вважаються такими дуже простими, як лотерейними квитки. Тобто може вдасться, може не вдасться, може повезе, може не повезе. Може це для когось звучить там компанія, яка вартує 900 мільйонів, це багато. Але насправді для фондового ринку 1 мільярд – це той рівень, від якого можна розглядати компанію. Хоча, звичайно, все до вашої стратегії. Країна, тому що може бути цікава компанія, але вона не в тій країні, або юрисдикція цієї країни дуже ризикова. От, припустимо, компанія з Китаю. Можливо, ви й готові вкладати в такі компанії. Я особисто не готовий. Це не означає, що ці компанії погані, але це означає, що ця юрисдикція може диктувати свої правила, які певним чином забороняють або створюють труднощі для діяльності компанії.
Звичайно, що будь-який актив треба порівняти з іншим, бо якщо ми не порівнюємо актив з іншим, то швидше всього це означає лише одне, що ми можемо прогадати і вибрати не найкращий актив. Порівняйте компанії електромобілів в своїй сфері, порівняйте компанії, які займаються видобутком нафти, чи компанії, які займаються в харчовій промисловості. Вони повинні бути співмірні між собою, це важливо. Тільки після цього можна, звичайно, робити висновки про те, чи вкладати чи не вкладати в іншу компанію. Об'єми дуже важливо. Я особисто завжди слідкую за тим, на яких об'ємах, за якими вартостями заходили ключові інвестори. Це можна теж в безкоштовному форматі зробити на сайті nasdaq.com. Ви можете проаналізувати якийсь загальний об'єм торгівлі по конкретній компанії і за якою сумою викуповували ці активи. Чому? Тому що ця сума буде рівнем підтримки, ну або в якомусь іншому моменті це буде рівнем опору. І звичайно, що може бути, що вас цікавить дивідендні компанії, ті, які сплачують дивіденди. Можливо, для когось це і перевага, але самі по собі дивіденди дуже часто означають, що компанія має додатковий надлишковий кеш, який вона не знає, куди витратити. Бо хороша компанія, яка розвивається на ринку динамічному, який драйвить, вона буде всі гроші просто поглинати з ринку, пилососити і буде займатися тим, що створювати нові підрозділи, нові відділи, нові філії, буде займатися експансією. Тому дивіденди з одного боку це класно, це, так би мовити, стабільність для інвестора, з іншого боку, це дуже часто означає, що компанія вже не бачить, куди можливості розвиватись. Ну або, скажімо, використовує дивіденди як спосіб приваблення тих інвесторів, яких безпосередньо зараз має. Враховуйте ці фактори, і ви побачите, наскільки краще ви будете робити вибір активів, з якими ви працюєте. До речі, проаналізувати ті показники, які я щойно озвучив, ви можете по лінках, які я залишив в описі до цього відео. Це жодним чином не є інвестиційна порада, тому що інвестиційну пораду має давати вам ваш фінансовий консультант, який знає вашу фінансову модель, склав з вами фінансовий план і інвестиційний план. І якщо, до речі, у вас таких планів ще немає, то я обов'язково рекомендую їх сформувати. До речі, ви це теж можете зробити завдяки нашому MoneyBot і InvestBot. Лінки в описі. Користуйтесь. Четверте питання або група питань насправді є моєю улюбленою. А коли ви будете продавати свої акції? Тому що зайти вдало – це добре, але треба ще вміти вийти вчасно. Дуже часто гра в акції буває, що це гра в крайнього. Хто невчасно вийшов, хто невчасно зробив дію, хто зробив помилку за рахунок того, що подумав, що ці акції будуть жити вічно. Але задумайтеся, за крайніх 100 років в списку S&P 500 залишилося всього-навсього 20% компаній, які були в цьому топі 100 років тому. Тобто, цілком ймовірно, через декілька десятиліть наші діти, внуки чи правнуки не знатимуть таку компанію, як Apple, Amazon або Microsoft. Може, це виглядає дивним, але насправді така доля спіткає більшість компаній.
Тому вчасний вихід, а не мрія про те, що я оце зараз поставлю цю акцію, і потім через 100 тисяч років вона буде коштувати в 100 мільйонів разів більше. Це не зовсім вірна стратегія. Треба зрозуміти, коли ви будете виходити. І тут теж повинна бути своя стратегія. Зазвичай це декілька питань. Перше питання: варто виходити тоді, коли ви знайшли кращу альтернативу. Ви бачите, що хтось на цьому ринку драйвить краще. З другого боку, можна і варто виходити, коли в компанії проблеми з її фінансовою моделлю. Ну, щось пішло не так, вона не може заробляти в той спосіб, який вона раніше заробляла. Звичайно, що може бути певна технологічна зміна. Ну, от, наприклад, колись компанія Kodak не вклала достатньо уваги в розробку цифрових фотоапаратів, ну і, відповідно, їй довелося зійти з ринку. Чи те саме зробила свого часу Nokia, чи інші компанії, насправді цих прикладів достатньо. Але ще може бути один приклад, коли інші компанії більш жваві на ринку, тобто коли конкуренти або законодавче регулювання не дозволяє компанії заробляти, тобто не дозволяє компанії робити продажі. Обов'язково для себе визначіть свою стратегію виходу з певного активу. Бо якщо ви хочете купити, а потім через невідому кількість часу продати, швидше всього ви будете слідкувати за тим, що відбувається на ринку акцій, втрачати і марнувати час, а потім в якийсь момент виявиться, що вийти треба було багато-багато років тому. З іншого боку, як то кажуть, хороший інвестор мертвий інвестор, той, який вклав, а потім через багато-багато років прокинувся, так, і виявив, що в нього на його активі, на його рахунку дуже-дуже-дуже багато нулів. Але в будь-якому випадку стратегію виходу з активів потрібно для себе прописати. До речі, нагадаю, що на нашій LMS-платформі є окремий курс про інвестування в акції з усіма прикладами. І ті, хто відкривають з нами рахунок, отримують додатковий супровід. І насамкінець, дай собі відповідь на базові запитання. Перше, а для чого взагалі існує фондовий ринок? Це найдешевший спосіб залучення капіталу. Друге, а чому фондовий ринок має зростати? Нічого в природі не зростає вічно. Фондовий ринок теж не виняток. Ми бачили крайні 100 років, що він справді зростав, але це зовсім не факт, що так буде надалі. Насправді фондовий ринок зростає, тому що збільшується чисельність населення і його купівельна спроможність. При тому вартість енергоносіїв, як одної з ключових затратних частин будь-якого виробництва, впродовж тривалого періоду уже падає. Не менш важливе і питання для себе внутрішньо прийняти рішення, що я, будучи інвестувати, буду накопичувати досвід, а не розчарування. Бо якщо ви вклали, вам щось не вдалося, і ви кажете, а це якась дурниця, вона не працює, на жаль, ви накопичили розчарування, а потрібно накопичувати досвід. Не менш важливо пам'ятати, що інвестиція завжди в себе, ніколи не в актив. Актив передбачуваний, актив циклічний. Будуть фази підйому, будуть фази спаду. А як ми на це будемо реагувати? Як ми будемо діяти в часі, коли наш актив росте вдвічі, втричі чи в чотири рази більше, або навпаки, він просідає? Оце найважливіше питання. І як наслідок, висновок простий. Варто почати інвестувати якнайшвидше, тому що кожен втрачений час, він, на превеликий жаль, не повертається в грошах.
Але при тому пам'ятати, що 100 доларів не зробить тебе багатою людиною. 100 доларів, які ти вкладеш в фондовий ринок, навіть якщо вони помножаться вдвічі, втричі, в чотири рази, це буде всього-навсього 400 доларів. І воно не вартує того, щоб весь час сидіти перед екраном свого мобільного чи комп'ютера і слідкувати, що відбувається на ринку. Не вартує. Цей час треба вчитися, вкладати в себе, розвивати свій професіоналізм, почати розуміти краще, як комунікують люди, як працюють компанії, в що звертати увагу для того, щоб вибудувати свій бізнес, який колись буде представлений на фондовому ринку. Тому в першу чергу потрібно вкладати не просто в актив, потрібно вкладати в себе. Це найдорожча і найцінніша інвестиція, яка тільки може бути. І якщо ви ще не підписались на канал, то я дуже рекомендую це зробити, тому що в мене для вас ще багато чого цікавого.